Tecno Spark 20C, ціна 3000, досить хороша, крута моделька. В комплекті дам ще чехольчик. Так, зараз покажу по стану та характеристики. Тут Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5. Є відбиточок пальця. На екрані є ще захисна заводська плівочка. Так, телефон тільки завантажився. Зараз покажу. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, 13 Android встановлений. Оперативна пам'ять 4 ГБ плюс 2 додатково можна підключати. І пам'ять самого телефону 128 ГБ. Акумулятор має 5000 мАч, що досить непоганий. Покажу ще камеру. О, камера тут ну, крута, я б сказав, за такі кошти тут камера досить класно показує. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.